Галина вже отримала свою першу платіжку за опалення у цьому сезоні. Каже, такої суми не очікувала. 1500 гривень їй нарахували всього за 2 тижні тепла у двокімнатній хрущовці. І це при тому, що в будинку є лічильник, але ніхто з нього дані не брав. Сьогодні ж у Київенерго мешканцям будинку офіційно повідомили: лічильник і зовсім зняли із експлуатації. Новий коштує до 70 тисяч гривень. Люди зібрати гроші готові, адже це коштуватиме все одно менше, ніж щомісяця сплачувати непідйомні комунальні платежі.
Ми не знаємо, як цьому правильно реакції на це, де брати такі кошти, де їх заробити. Це тільки за 15 днів, а прийде за повний місяць 3 тисячі, це будемо вважати. А ще плюс опалення, світло, газ, водопостачання.
У Христини ситуація не менш дивна. Тепло в її квартиру подали лише 30 жовтня. Утім, у квитанції виставили суму за весь місяць. Тож тепер жінка має сплатити понад 1200 гривень. Каже, щоб хоча б трохи розвантажити свій бюджет, ще влітку за пропозицією ЖЕКу почала сплачувати за опалення авансом 200 гривень щомісяця. Утім, і ці кошти їй не відобразили у платіжці. Тому цього місяця за тепло вона вирішила не платити. Сподівається, ситуацію вдасться владнати.
Чекатиму грудня місяця нову платіжку для того, щоб вирівняти рахунки. Того, що зараз загальна сума в мене становить 1700 зрештою гривень, і для мене це сума чимала.
У Київенерго проблем із платіжками не бачать. Зізнаються лише, помилка справді була, але тільки в тих будинках, де працівники не зняли дані лічильника. А таких у Києві лише 650. У грудні мешканцям принесуть нові платіжки із відкоригованими сумами.
Это где-то недоработки наших сотрудников, которые или там наших подрядчиков, которые по каким-то причинам не попали в подвал или в тепловой пункт, чтобы снять показания. Вторая достаточно заметная причина – обратная реакция на наше желание и наши призывы сохранять счетчики. Просто не смогли попасть технически в подвалы, потому что заменены были замки после прошлого года.
Якщо ж у будинку стоїть лічильник, то сплачують мешканці лише за витрачені гігакалорії із урахуванням квадратури кожної окремої квартири. Тут рахунки будуть невеликими, складніше з тими будинками, які не мають лічильників. У такому випадку є така формула розрахунку: опалювальну площу квартири множать на нормативний тариф, а це майже 33 гривні, та температурний коефіцієнт. Так і виходить сума до 1500 гривень за двокімнатну квартиру. У Київенерго пояснюють, остаточна сума залежить від температури повітря. І чим нижчою вона буде, тим більше доведеться платити.
Было холоднее, чем заложено в тариф, и потому что количество дней отопления было больше, чем заложено в тарифе. И ошибки в этом никакой нету. Такова специфика расчета по вот этой формуле, утвержденной Кабинетом министров.
Вихід киянам пропонують у КМДА. Чиновники закликають містян об'єднуватись у будинкові громади та самостійно вирішувати питання теплозбереження. Пропонують також і спеціальні програми.
Мова йде про гранти міста 70 на 30, тобто 70% місто фінансує тим будинковим громадам, які вирішили виконати заходи з енергозбереження в будинку і збирають відповідну частку в 30%. Також місто сьогодні фінансує 30% від тіла кредита, державного теплого кредиту, який сьогодні надається будинковим громадам на енергоефективні заходи.
А ще закликають оформляти субсидії. Крім цього, до кінця року обіцяють забезпечити лічильниками всі будинки, які досі таких не мають. Це майже 2000 житлових споруд. Утім, є і щонайменше 700 будинків, де просто технічно неможливо встановити лічильники. Поки ж про те, щоб не платити за комунальні платежі, чиновники не кажуть. Із завищеними сумами у платіжках ще має розібратися Кабінет міністрів. Анастасія Кримова, Дмитро Бойчак. Новини UBR.